Добрий день, хочу сьогодні розповісти свій відгук на серум від Blithe з екстрактом чагі. Називається Tundra Chaga, тут 10 мл, це такий пробник. На Айхербі є об'єм 50 мл, але багато хто купує саме в такому розмірі, оскільки так виходить дешевше. Хоча логічніше, що 50 мл має бути дешевше, ніж купувати 5 таких баночок по 10 мл, щоб досягнути 50 мл. Ну, це якось не знаю, чого таке ціноутворення, але маємо, що маємо. Тут дуже гарний склад, 60%, ну або біля 60% саме є екстракти цієї чаги. Це дозволяє підживлювати шкіру. Дуже інтенсивний цей серум за рахунок того, що активні ці компоненти. І сам виробник рекомендує наносити горошинку, не більше цього засобу на вашу шкіру обличчя і шиї. Тобто, ну, тут уже, на жаль, не залишилось, але в такий вигляд мало як желе, гелєво-желеподібне воно, і такий темнуватий трошки колір мало, і запах, в принципі, був приємний, він був не насичений, а трохи давався якісь такі нотки цитрусових, тобто, в принципі, непоганий аромат. Мені сподобався цей серум, незважаючи на те, що в мене комбінована шкіра, хоча я думала, що воно буде занадто таке поживне для мене, але дуже непогано підходило. Я його використовувала в зимово-осінній період і взагалі шикарно мені допомогло. Я бачила, що коли я використовую його на ніч, зранку у мене така шкіра, знаєте, така наповнена, тобто життям таким. І дійсно цей виробник Blithe, він трошки дорожчий, ніж середній мас-маркет, але ефект дуже класний від їх засобів. Тому можу рекомендувати. Реально класно, що можна 10 мл взяти і все це на собі випробувати, зрозуміти, чи підходить вам консистенція, запах і взагалі дія, і вже потім вирішити, чи брати повнорозмір або 5 штучок оцього малорозмірного варіанту тюбика. Тому так, цікаво, чи ви використовували цей серум і наскільки наші думки співпадають. Підписуйтесь на мій канал, очікую на ваші коментарі і всього найкращого. Па-па!